Виконуємо номер 391 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.20 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АС проведено висоту БД. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо БД дорівнює 10 см, а периметр трикутника АБД дорівнює 40 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ з основою АС, бічні сторони АБ і БЦ рівні між собою. Також відомо, що БД у нас висота. БД 10 см. Відомо периметр трикутника АБД у нас 40 см. І потрібно знайти периметр трикутника АБЦ. Оскільки БД – висота рівнобедреного трикутника проведена до основи, то за наслідком з властивості бісектриси рівнобедреного трикутника висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Отже, БД у нас медіана і бісектриса. За наслідком з властивості бісектриси рівнобедреного трикутника. Наслідок звучить так. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою. Я записувати не буду. Отже, БД у нас медіана і бісектриса. Тоді АД дорівнює ДС. Знайдемо периметр трикутника чи запишемо формулу для обчислення периметра трикутника АБД, нашого маленького. Периметр трикутника АБД дорівнює АБ додати БД і додати АД. Нам відомо БД. Отже, ми можемо знайти суму АБ і АД. АБ додати АД дорівнює периметр трикутника АБД відняти АД. І це буде 40 відняти 10, 30 сантиметрів.
Оскільки АД дорівнює ДС, а АБ дорівнює БЦ, то можемо записати, що периметр трикутника АБЦ нашого великого – це у нас АБ додати АД і помножити на 2. Маємо 30 помножити на 2, це 60 сантиметрів. Записуємо відповідь 60 сантиметрів. Номер 391 із підручника «Геометрія 7» та номер 30.20 із підручника «Математика 7» виконано.